Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Цей ворожий піхотинець подумав, що врятується від дрона, стрибнувши на землю, але FPV наздоганяє та влучає прямо в нього. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожу БМП. Запускаємо FPV. Оператор майстерно скеровує дрон і влучає в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Техніку уражено. На цього окупанта летіли одразу два FPV. Поки він намагався збити один, другий підлітає та влучає прямо у ворога. Фіксуємо ураження. Мінус ще один окупант. Цей ворожий піхотинець засів біля дерева. Сподівався, що в сутінках його ніхто не помітить, але наш FPV знайшов та ліквідував ще одного окупанта.
Сука, блядь, без яєць залишився, падло.
За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Під час патрулювання ворожих позицій виявили БТР. FPV влітає прямо в бронетехніку. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскравий вибух. Техніку уражено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.